Добрий день. Сьогодні вирішив замовити мотори для своїх майбутніх дронів на 10 дюймів. Ну і зазвичай замовляю мотори від GEPRC на 3115 на 900 kV. Але по відгукам вони не тягнуть ті вантаж, на який розраховані. Ну, ось давайте подивимося в таблицю. Таблиця нам каже, що якщо ви використовуєте HQ Prop мотори, то на 50% тротла один мотор повинен тягнути десь кіло 600. Ну, чому саме 50% тротлу? Тому що це не значить, що він буде літати з цією вагою. Це значить, що він зможе якось рухатись. Там є навіть якийсь параметр, метр в секунду або фут в секунду. Але якщо ми беремо 50% тротлу, то у нас є ще запас на 50%, і тут він можна зробити буде висновок, що якщо він піднімається з вагою на 50% тротлу, то зможе літати до 100% без будь-яких проблем. І зазвичай ми тому дивимося на 50%. Ну, от на 50% один мотор може піднімати кіло 600. А 4 мотори — це 2, 4 умножити на 1,6, це 6 і 4. Більш ніж 6 кілограм. Дрон важить десь кіло 600. Ну, це значить, що він може піднімати, ну, 4 кілограми без будь-яких перешкод. Але це не так. По відгукам він може піднімати десь до 3 кілограмів. Якщо вантажити навіть 3 кілограми, то це вже для нього забагато. Мотори починають споживати значно більшу кількість ампер, перевантажують батарею, та він нікуди не полетить. Тому ми використовуємо ці дрони на 2-2,5 кг. Ну і ось тому я вирішив звернутися до моторів від компанії T-Motor. Я вже зібрав десь два дрони на цих моторах. Небагато, але тому що небагато, я не маю відгуків. Але можна побачити, що якщо GEPRC коштує скільки? 30 доларів, а T-Motor коштує 50 доларів. Ну, зважаючи на те, що ми дуже часто купуємо китайські товари, я зазвичай <laughs> використовую правило, по якому чим дорожче коштує, тим воно краще з Китаю. Ну, зазвичай воно працює, а воно не працює тут, в Канаді або десь в Європі, а ось в Китаї воно завжди працює, майже завжди. Ну, ось тому я вирішив спробувати подивитися, якщо мотор, який коштує $50, і дрон на цих моторах зможе підняти 3 кілограми, то, мабуть, я буду замовляти ці мотори. Ну і якщо ми подивимося насамперед у таблицю, у специфікацію, то для цих моторів я використовую дещо менше пропелер. Я використовую пропелер від T-Motor на 9.5 дюймів, тому що в цьому разі він буде споживати до 70 ампер. Ну і тут можна використовувати звичайний Holybro ESC 4 в одному, вони мають щось на 65 або 70 ампер. А ось якщо ставити HQ Prop, який я використовую з GPRC, то тут вже 83 ампери, це дуже багато, дуже складно знайти ESC, який буде витримувати навантаження до 85 ампер. Тому ось менше пропелера я використовую, але навіть на цих менших пропелерах Velox 3115, він V3115 він має піднімати кіло 400. Кіло 400, 4 мотори — це 5,6. Ну і я вирішив, подивився в віконце і побачив, що в Ванкувері сонечко, воно було десь 20 хвилин, не було дощу, і тому я вирішив скористатися і спробувати запустити дрон. Я взяв свій дрон, який важить кіло 600, і приєднав вагу до нього, накидав каміння, приєднав вагу 3,5 кг. Зробивши всю систему, яка важить 5,1 кг. Ну і спробував подивитися, чи зможе він відірватися від землі. Якщо зможе, то на якому саме тротлі. Ну, ось давайте подивимося коротеньке відео. Мені нема де запускати дрони, але я знайшов десь місце, де була травичка, не дуже багато перешкод. Ну і ось він підіймається. Ну, от тут я зрозумів, що запускати дрони, знімати одночасно — це дуже складно, але ось я тут спробував показати, який саме тротл в мене зараз використовується на пульті. Мабуть, треба було записувати щось з монітору, але ось можете побачити, що стік на пульті саме в центрі. Ну, можна зробити висновок, що саме десь 50% тротлу — це те, що йому потрібно. Ну, ось тут я чогось полетів вгору, ну, приземлився. Я ще мав змогу погратися з цим дроном десь 10 хвилин, а потім пішов дощ. Ну, що можу сказати, він на 50% тротлу літає без будь-яких проблем.
Ну і мотори навіть не спітніли, але я змерз. Ну і, мабуть, саме ці мотори я і буду купувати для моїх наступних дронів. Також зверніть увагу, що вони витримують напругу до 48 вольт. Можна використовувати 12S батарею. Не знаю, навіщо це для 10-дюймових дронів, але, можливо, комусь знадобиться. Ну і єдина проблема з T-Motor. T-Motor використовує для доставки цих моторів DHL. Це значить, що вони доставлять їх, мабуть, через 3-5 днів, але DHL коштує доставка дуже дорого. Ну, не так і дорого, звичайно, якщо купувати багато моторів, але потрібно буде заплатити податки та таке інше. Я якось зможу це пережити. Дякую.